Вітаю, малята! Ось і завітала до нас пізня осінь. Вона принесла із собою холодну погоду, дощі, відправила у теплі краї перелітних птахів, змусила нас перевдягтись в більш теплий одяг, привчила брати із собою на вулицю парасольку та взувати гумові чоботи. З дерев вже опало майже усе листя, природа потихеньку втрачає свою барвистість. Але ще ж так хочеться бачити навколо себе яскраві кольори. Тому сьогодні, малята, я пропоную вам зробити за допомогою пластиліну теплий яскравий капелюшок. Для роботи я підготувала різнокольоровий пластилін та паперовий шаблон капелюшка. За допомогою стеку відрізаємо невеличкий шматочок пластиліну, зігріваємо у долоньках та розкочуємо у ковбаску. Розташовуємо її на паперовому шаблоні та добре притискаємо пальчиками. Тепер відрізаємо пластилін іншого кольору та робимо так само. А низ нашого капелюшка ми прикрасимо яскравими крапочками. Для цього відщіпуємо невеличкі шматочки пластиліну, скочуємо кульку та розташовуємо на шаблоні. І ось такий яскравий капелюшок вийшов у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватні повідомлення. До побачення, малята!